Так, а у нас сьогодні було 4 липня, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш спокійною, але я прокидався. Зміг засипати після другої. От. Ну, а підіймався я зранку після дев'ятої, заміряв температуру, вагу. Вона в мене підвищилась трошки. Цукор. Потім виходив на вулицю.
У нас 9:36, я на вулиці. Ось такий ось стан, сонечко. Сьогодні прогнозують дуже жаркий день. Без вітрів і опадів. Ось так. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Ну і виходив до себе до гаражу, займався клітинами, виробництвом. Сьогодні жаркий день був, було жарко достатньо. Потім ближче до обіду ми з Ольгою Андріївною поїхали, їй треба було з'їздити до стоматологічного кабінету на лікування. Я її підвіз, почекав. У нас 12 година, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до її лікувальні стоматологічної. Зараз вона вийшла, я її чекаю. Ось, ну а потім ми поїхали після стоматолога, ми ще заїхали до подруги Ольги Андріївни, вона передала нам меду. Ми в неї взяли меду.
У нас 12:50, ми зараз під'їхали до Надії Григорівни. Заберемо у неї мед.
Побалакали, ну і поїхали. Заїхали ще до базару, вона там дещо закупила.
У нас 13:15, і зараз ми під'їхали до базару. Ольга Андріївна вийшла, я її почекаю.
Потім додому. Дома ну, займався виробництвом клітин, дуже жарко сьогодні було. Ну, а потім після другої я снідав. Після того, як поснідав, пішов до себе, відпочивав. Відпочинок у мене до четвертої. Я помітив, що після четвертої я вже не можу лежати. Потягує в мене ногу. Ну, я зібрався і пішов до себе, до гаражу, займався виробництвом.
Сьогодні клієнти не відповідали, не дзвонили. Ну, я займався виробництвом. Потім, коли ближче до восьмої, ми пішли з Олександрою на прогулянку.
У нас 19:34. Ми вийшли з Олександрою на прогулянку. Хоч і жарко, сонце сьогодні. Невеличкий вітерець. Але сподіваюся, все буде добре.
Все ж таки жарко було, але ми пішли. По дорозі ми ще зайшли до аптеки, там треба було взяти деякі речі.
19:46, і ми зараз ще на прогулянці зайшли до аптеки. Треба деякі ліки купити.
Сначала есть, а потом 2 часа ночи.
Ну і пішли гуляти. Фотографувалися. Ну і гуляли.
20:05, погулявши, ми ще вирішили заскочити в магазин.
Далі я зайшов додому, вже був вечірня година, я нікуди не збирався, пішов до себе. Знімав температуру, цукор. Потім приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось так. Сподіваюся, що ніч буде спокійною, що я зможу полежати, хоча з ногами такі проблеми. Поставлю свічку, може, допоможе. Ну а на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. Я вимикаюсь.